НМТ 2023, математика. Демонстраційний варіант, завдання 11. Розв'яжіть систему нерівностей. Перша нерівність показникова, 1 третю запишемо як 3 у мінус першому до іксового буде 3 у степені мінус х менше 81 – це 3 у четвертому, менше 3 у четвертому. Х по модулю менше рівне 5 – це х більше рівне мінус 5 і х менше рівне 5. Тут основа більше одиниці, опускаємо основи, знак мінятися не буде. Маємо мінус х менше 4, так і залишається х більше рівне мінус 5, х менше рівне 5. Домножимо на мінус одиницю. При множенні на від'ємне число знак нерівності міняється. Маємо х більше мінус 4 і х більше рівне мінус 5, менше рівне 5. Нанесемо на числову вісь. Перша нерівність строга, х більше мінус 4. Друга нерівність від менше рівне мінус 5, вірніше більше рівне мінус 5, менше рівне 5. Ось так. Там, де перетнулися, там розв'язок. Ось тут перетнулися. Отже, маємо відповідь. Відповідь х належить проміжку від мінус 4, мінус 4 виключаємо, і до 5 включно.